Усім привітики! З вами Karlson, і ми продовжуємо проходити Metro 2033. Закінчили ми на тому, що допомогли маленькому Сашкові дібратися до своєї матері. Дізналися те, що щоб добратися до чорної станції, потрібно йти через поверхню. Тож продовжуємо. Зараз ці хлопці нас випустять і будемо йти по поверхні. А нам казали, що там будуть фашисти. Знову. Скільки можна? Скільки можна перебувати тих фашистів, та ще й всяких потвор страшних. Друже, не розстраюйся. Я їх всіх переб'ю. Все, перебив.
Я знову піднімався нагору, у холодні та липкі обійми мертвої Москви. Біля виходу з метро мене чекала фашистська засідка, та я повинен був виконати останнє передсмертне завдання командира і відправити сигнал до поліса.
От тож би й підемо виконувати
Опускай драбину!
Отож і підемо виконувати останнє завдання від командира.
Кляті кажани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним! Тут усе обмерзло, тож обережніше.
Так, один. Ух, скільки їх тут? Я не зрозумів, звідки ви стільки ви? Не чопари. О, він, напевно, теж тут чекав, коли вони пройдуть.
Отже, повторимо. У нас є 15 хвилин, не більше, щоб відчинити гермозасув. Якщо не встигаємо, відступаємо на базу. Я подумав, чому б не підірвати його, га, пане офіцере? Лячно стирчати тут на горі. Погляньте но, хто це у нас тут? Мислитель! Він думає! А ти подумав, що нам робити, коли ця жалюгідна станція буде нами захоплена? Як закривати прохід? Твоєю
До мене був надітий глушник, ви не могли це почути!
Солдата втрачаємо!
Ти дострибався! Зазнаємо втрат!
Ти зрозумів?
У нас втрати! Курва червоний, нашого вбив! Тіло! Тривога! Комуняки напали! Втрачаємо солдатів!
Блядь. Звідки це падло тут узялося? Все, закінчились?
Обходьте комуняку!
Ні, не закінчилися. Де ти, гімно волохате? Ну, не хочеш показуватись, я доки своїх побратимів позбираю усі набої. І піду звідси якомога швидше. Ще набої. Не зрозумів. Звідки ведеться стрільба по мені? Що відбувається? Звідки вони беруться? Хто вони? Віддайте мені їх душі. Я їх з'їм на вечерю. Міні-лагерь, у котрому щось та є?
Ось він, комуняка!
Хлопче, ти де? Ну ти гімно.
Перезаряджаюся!
Як? Звідки? Що це було?
Опускай драбину!
Звідки це навіжене падло взялося?
Шайсе! Кляті кажани! Ну ж бо, рушай! Ідемо один за одним. Тут усе обмерзло, тож обережніше. Тривога! Комуняки! Вбито! Комуняки близько!
Ну, комуняко, ти дострибався!
Солдат втрачаємо! У нас втрати!
Ще один?
Зазнаємо втрат!
Та ви брешете, хлопці.
Ох, курва, червона, нашого вбив!
Я ще й не... Да скільки падло можна? А!
Притиснув того! Втрати! У нас втрати!
Все, більше нема? Кидайте набої мені. Хлопці, ви наче дитяча несподіванка. З'являєтесь саме тоді, коли не потрібно. Мої набойчики, мої набойчики, вони мені потрібніші. Я, звісно, не знаю, куди нам потрібно. Але щось мені підказує, що зовсім не туди. Напевно, нам у той бік.
Що? Де він? Виродок клятий! Тільки ховатися й може. Ну, комуняко, ти дострибався!
Кого, кого, але тут я їх не очікував. Ще хтось? Ще б... Ну ні, ну ні. Ця потвора мені взагалі не потрібна. Дайте втікти! Будь ласка, дайте втікти звідси.
Мені не подобається компанія кажана переростка.
А? Що? Чорт! Червоні! Тривога! Червоні до! Скоплення солдатів!
Ти дострибався!
А!
Втрати! У нас втрати!
Боляче! Кляття! Боляче!
Що, дійсно боляче? То тобі два рази потрапили з дробовика.
Тривога! Червоні!
А ось понівечений противогаз — це вже недобре.
Бачив одного!
Дуже-дуже недобре.
Сховався гад! Треба шукати! Бачиш його? Я також ні. Може, й не було нікого.
Бачу їх!
Я тобі дам не було. Був! Треба знайти!
Бачу їх! Бачу їх!
Йдемо шукати комісарчика.
Може, ви підете до дупи і не будете мене чіпати?
Чорний обхідник?
А!
Ти що? Вони, звичайно...
Магазин порожній! Нашого ну, комуністу, ти дострибався! Втрати!
Так можна дійсно обісратися. Мені здається, йому не дуже сподобались мої набої. Ось прям зовсім не сподобались.
Отримай, покруче клятий! А, чорт! Я поранений!
Що ж, друзі, продовжуємо. Вийшла невеличка проблема. Трохи матеріалу не записалося. А я нагадую, ми все так же
Ховається покруч, от лякається.
намагаємось дійти до чорної станції. Артеме, досить так тяжко дихати. На тобі новий балон.
Отже, свиня!
Спокійно.
Виходьте, навіжені скотиняки, я вас чекаю. Це було дивовижно швидко. Але як швидко мені дадуть таких люлів? Ось тут є таємна кімната, але для чого вона? Який з неї практична складова? Ага, ніякої. Я міг швидко обійти піврівня? Нічого собі.
Готовий. Червоні атакують!
Де ти їх побачив? Хто тебе атакує? Хлопче, не мучайся. Віддай мені свої набої і не бігай більше. Зараз буде боляче.
Набої!
Ні, я не хочу! Відпустіть!
Я його притиснув, обходьте! Отримуй сирце!
Де або кого ти притиснув?
Тривога! Ворог!
Дуже не подобається мені дана локація. Минулого разу мені
Змінюю ріжок!
раз 10 потрібно було, щоб пройти її.
Притиснув одного!
Кого ти притиснув? Покажись.
Тривога! Червоні!
А! Що ти тут робиш?
Отримуй своє! Прикрийте!
Та щоб тебе... Тільки... Ну чому? Чому саме звідси?
Нашого підстрелили!
Артем, не задихайся.
Ах ти!
Ах, я ж. Ах, я ж таки мерзот. Ой! Чуть не впав. Ти якого біса тут робиш? Так, вітер це не дуже класно.
Он я його притиснув!
Де ти мене притиснув? Ой!
Утрати!
Так. Швидко, скоріш за все, тут не пройдеш.
Ти мене навіть не бачив, куди ти стріляєш, ти? Навіжена почвара. Не подобається мені цей вітер.
А тут? І бачиш, що ворог! Солдатів втрачаємо! Ну, комуняко! Перезарядка! Аго, що таке? Ще раз? Що? Аго! Так, наче хтось лови гранату! Граната! Отримуй виродку!
Скільки вас тут? Нарешті.
Тепер мені стало ясно, що чорну станцію вже зайняли фашисти. Та якщо Ульман чекав на мене там, я повинен був.
Нарешті, нарешті я дійшов сюди.
Хто йде? Агов, червоний виродку! Виходь! Тоді не боляче!
Мені здається, боляче буде тільки тобі, навіть якщо я підійду до тебе з піднятими руками.
А чому так довго? Іде Павло? Невже він? Добре, про це потім. Становище погіршилося, фашисти просто заполонили станцію. Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже. Вируби їхнього генератора, і у темряві буде легше проскочити охорону. Ось, візьми. Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса.
Ми тільки дійшли до цього Ульмана і знову, знову кудись треба йти. Так, що за гвинтівка? Це, звісно, не моя повністю прокачана, але спробувати треба. Що ж, друзі, на цьому будемо завершувати дану серію. А якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, пишіть коментар, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!